Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свинка. <sheriff> свинка Пепа. <small> спекотний день. Світить сонце. Сьогодні спекотний день. <small> Який сьогодні гарний день. Пепо і Джордж взулися в чобітки. Вони стрибатимуть по калюжах. Я люблю калюжі. Ой ой, ой сонце так припікає, що всі калюжі висохли. Мамо, тату, всі калюжі висохли, пострибати не вийде. Нічого, пепо. На дворі сонячно, можна гратися в надувному басейні. Точно, басейн! Але спершу треба переодягтися. Так, Мамо. <рик> Пепа і Джордж переодяглися для купання. Мама свинка вдягнула купальник, а тато-свин свої плавки. Така спека, що потрібен сонячний крем. Фу, він такий жирний, бридкий чого ви голосуєте? Так, сонячний крем потрібен усім. Ой. Ходімо, Джордж. Спершу треба надути басейн. Тато свин надуває басейн. Це дуже просто. Пепа тримає шланг, а мама вмикає воду. Де ж вода? <Слухи> Пепі і Джорджу подобається басейн. Морозиво, морозиво! Пані кролиця з морозивом! Морозиво! У спеку пані кролиця продає морозиво. Мамо, тату! Можна нам з Джорджем морозива? Можна. Сьогодні дуже спекотний день. Ура! А можна й мені одне. Усі люблять морозиво. Привіт, свинко, пепо і Джордж. Привіт, кролице. Яке морозиво ви хочете? Мені один ріжок, будь ласка. На, це тобі, пепо. Дякую. Ми з татом хотіли б таке саме, будь ласка. А чого бажає наш юний Джордж? Динозавр! Динозавра? Ох, цей Джордж. Це в нього єдина відповідь на всі питання. Що ж, йому пощастило, бо в мене якраз є динозавр на палиці. На, тримай. Динозавр. Джордж, їж морозиву, поки не розтало. Динозавр. Динозавр на палиці так сподобався Джорджу, що він не хоче його їсти. Дякую, кролице. Гарного вам дня. <світ> Джордж, з'їж морозиву, поки воно не розтало і не впало на землю. Ой ой, динозавр на палиці розтанув і упав на землю. Нічого, Джордж. Можеш з'їсти татову порцію, Він не буде проти. На спеці тата свина розморило. Тато перегрівся. Поблимо тата водою, щоб охолов Правильно, пепо. Що сталося? Ти перегрівся на сонці, тату свин. А ми тебе охолодили. О, як. Дякую, Пепо. Гляньте, це ж калюжі. Швидко, Джордж, взуймо чобітки Пепо і Джордж узули чобітки Пепо і Джордж люблять спокотні дні, але стрибати по калюжах <по> їм подобається значно <по> більше.